Дітки, вітаю вас! Спробуйте відгадати загадку. Золоте вбрання скидає, до весни його немає. Так, це дерева восени. Вони такі гарні в цю пору року. Подивіться, як чудово художниця природа розмалювала осінні дерева. Вони такі гарні і чарівні в своєму золотому вбранні. А це чудовий клен, листячко у нього, як казкові жовті і червоні зірочки. У березок золоті візерунки листочків переплетаються між собою. На дубах велетнях багряне і золоте листя вже достигли жолуді. А це каштан. Його плоди падають на землю і лопаються, такі гладенькі і блискучі. І красуня горобина вабить око своїм яскравим листячком і червоними ягідками. По-осінньому гарна і яскрава калина зі своїми цілющими ягідками-намистинками. Колюча шипшина вабить до себе блискучими червоними плодами. Осінь ця така чудова, гарна, різнокольорова. Йдемо по листю золотому, немов по килиму м'якому.